Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Учимося взаємодіяти». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Дітки, подивіться, будь ласка, на цих діток. У кожного з них є якась емоція на обличчі. Подумайте, з ким із цих дітей ви б хотіли подружитися. Перший – це Сергійко, друга – Софійка, третя – Оленка, четвертий – Тарасик. Ось, наприклад, я б хотіла подружитися з третьою дитинкою, це Оленка, дівчинка, тому що вона посміхається. Я люблю, коли діти посміхаються, або тому що я сама весела і люблю собі знаходити друзів також веселих. Будь ласка, оберіть і поясніть свій вибір. А тепер скажіть мені, будь ласка, з яким настроєм сьогодні прокинулись ви? З гарним чи з поганим? Я сподіваюся, що ви всі прокинулись з гарним настроєм, і зараз у вас є посмішка на обличчі. А, дітки, дружня усмішка налаштовує на спілкування, допомагає подолати якусь недовіру, таку настороженість, так, до співрозмовника. Щира усмішка є ознакою людини відкритою, чесною, такою вихованою і привітною. Ми бачимо, якщо людина йде, да, посміхається, нам говорить «добрий день» або «привіт», ми відразу бачимо її настрій, бачимо, як вона налаштована на нас, так, чи рада вона нас бачити. Доброзичлива усмішка, дітки, це шлях до серця ввічливої людини. Що значить доброзичлива? Чи чули ви колись таке слово? Це добра усмішка, так? Доброзичлива, від щирого серця. Добре, скажіть, будь ласка, який би комплімент ви б сказали Маринці? Подумайте. Маринко, з тобою приємно дружити. А як ви вважаєте, чому йому приємно дружити з Маринкою? Тому що вона посміхається, вона щира, так? Вона добра. З такою людиною краще дружити. Спробуйте зараз зробити комплімент тій людині, яка знаходиться поруч з вами. Якщо поруч з вами сидить матуся, подивіться на неї, посміхніться і скажіть: «Матусю, мені дуже приємно». І що приємно?
Що ти зі мною зараз поруч, так, наприклад? Добре, ну що ж, дітки, запам'ятайте, чарівні слова завжди промовляють від щирого серця. Дітки, що значить чарівні слова? Вони мають якусь магію, чари? А чи знаєте ви чарівні слова? Наприклад, будь ласка, дякую. Вони не зовсім магічні, так? Але вони мають спеціальну таку силу. Якщо вам хтось сказав, будь ласка, дай мені, і щось попросив у вас, ви вже розумієте, так, що ця людина, вона вічлива і говорить такі чарівні слова. Відмовити ви їй вже не можете, так? Тому вони називаються чарівні. Згадайте, будь ласка, які чарівні слова ви говорите своїм рідним. А тепер, будь ласка, розгляньте малюнки і скажіть мені, як ви думаєте, чому дітям подобається проводити час разом? Ось, наприклад, на першому малюнку у нас дітки знаходяться на ігровому майданчику, а на другому вони риболовлять. Як ви думаєте, що поєднує цих дітей на першому малюнку, а що поєднує дітей на другому малюнку? Їх поєднують спільні інтереси. Тобто дітки, які знаходяться на ігровому майданчику, їм подобається дихати свіжим повітрям, гуляти, відпочивати з друзями, так? А ось діти на другому малюнку, їм подобається риболовля. Тобто кожен із цих хлопчиків любить риболовити. Таким чином їм подобається проводити час разом. Що виходить? Що ми собі шукаємо друзів, так, відповідно до наших інтересів. Нам подобається те, що вони роблять, так? Ми щось робимо спільне разом. Чудово. Ну що ж, а тепер подивіться на ці малюнки. Чому тут діткам цікаво проводити час разом? На першому малюнку їх об'єднала танці, так? На другому малюнку їх об'єднали ігри, так? Настільні ігри. Тобто цим діткам подобається грати настільні ігри, цим діткам подобається танцювати. Ви вже знаєте, що є правила дорожнього руху, правила ввічливості, поведінки у школі та класі. А як ви вважаєте, чи потрібно дотримуватись правил у грі?
А які ви знаєте ігри? Назвіть, будь ласка, в що ви любите грати? Чи є в них якісь правила? Як ви думаєте, а чому слід дотримуватись правил під час гри? Дітки, правила повинні бути єдиними для всіх, так? Щоб можна було визначити переможця у грі. Якщо б не було правил, то кожен би робив те, що хотів. Спробуйте зараз розказати про свою улюблену гру і які правила можуть бути до цієї гри. Поставте відео на паузу, розкажіть. А зараз спробуйте за малюнком скласти розповідь. Гралася або гуляла дівчинка. Що в неї було, дітки? У неї був гейроборд, так? Так, у дівчинки гейроборд. А в хлопчика що? А у хлопчика м'ячик. Дітки вирішили обмінятися іграшками, так? Дівчинка дозволила хлопчику покататися на своєму гейроборді, а хлопчик дав дівчинці погратись м'ячем. Давайте розглянемо другий епізод. Що там відбувається? У дівчинки так багато іграшок. Потім прийшов хлопчик. Що вони зробили? І вони почали грати разом. Але ми знаємо, що перш ніж почати грати, треба звільнити місце. Подивіться, будь ласка, чи дівчинки було прибрано? Ні, у неї речі були не на місці. Скажіть, будь ласка, чи можуть зошити, книжки, ноутбук, так, напої стояти на підлозі? Ні, не можуть. Хлопчик запропонував прибрати всі непотрібні речі і пограти у м'яч. Якби вони почали грати у м'яча відразу, то все це перелилося, да, напої, які стоять, на підручники та зошити. Тобто всьому потрібно, щоб було своє місце. Дітки, запам'ятайте, що вміння поділитися іграшкою допомагає знайти нових друзів. Друг завжди допоможе у будь-якій ситуації. Тому вмійте дружити і ділитися зі своїми друзями. А чи знаєте ви, у які ігри люблять грати ваші друзі? Розпитайте, будь ласка, у батьків, у які ігри вони грали в дитинстві.
Можливо, є ігри, які ви граєте усією родиною. Розкажіть про них. А потім розкажіть про ігри, які ви граєте зі своїми друзями. Ну що ж, а тепер ми попрацюємо у наших робочих зошитах. Відкрити сторіночку 24. Це 2 та 4. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Як ви гадаєте, про що розмовляють діти на малюнках? Ну, на першому малюнку ми бачимо доброзичливі стосунки, дітки спілкуються, а на другому малюнку що там відбувається? Вони сердяться один на одного, кричать, так? Давайте ми позначимо пташечкою той малюнок, на якою діти спілкуються правильно. Правильно, це перший малюнок. Поставте, будь ласка, там пташечку. Як ви вважаєте, яке спілкування є правильним? Перше чи друге? Звісно, перше. Дітки, а під час на малюнку другому, чи можна так собі знайти друзів? І взагалі, чи можна так поводитися з друзями, якщо це вже друг? Не можна. Ніхто тоді не буде дружити так, так? Всі дітки люблять доброзичливі стосунки, люблять гарне ставлення до себе. Тому, будь ласка, перш ніж заподіяти комусь щось, так, або накричати на свого друга, треба уважно подумати, як себе буде почувати друг у такій ситуації. Ну що ж, а тепер давайте ми спробуємо з вами самі складемо правила спілкування у класі. І потім одне не допишемо, да, бо ми ще писати не можемо повністю, а просто назвемо. Ну, перше, що написано, це не перебивай співрозмовника, слухай уважно. Обов'язково, дітки, ніколи не перебивайте друга, послухайте, що він спочатку сказав. Далі, уживайте слова, будь ласка, та дякую. Ми вже з вами сказали, що це чарівні слова. Їх треба постійно вживати. Не вживай слова, які можуть образити. Скажіть, будь ласка, дітки, чи можна ображати друга словами? Не можна. Справжні друзі не ображають один одного. І я б ще додала ось таке правило. Будь привітним та чемним. І завжди посміхайся, бо ми вже з вами сказали, що посмішка, так, вона допомагає знаходити нових друзів. Ну що ж, добре, а тепер давайте виконаємо вправу третю. Нам треба скласти розповідь за малюнками і позначити пташечкою той малюнок, на якому зображено друзів. На першому малюнку хлопчик і дівчинка не можуть поділити книжку. Вони кричать один на одного, голосують та сваряться. На другому малюнку дівчатка дружать один з одним. Вони посміхаються один одному та обнімаються. Хто правильно поводиться тут, дітки?
Звісно, дівчатка, поставте, будь ласка, пташечку біля дівчаток. А тепер ми трішки відпочинемо, встаємо на фізкульт-хвилинку.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Які ви молодці, як гарно ви відпочили. А тепер я буду зачитувати вам речення, а ви будете позначати ці правильні твердження. Якщо правильні, ми ставимо галочку. Якщо неправильні, ми ставимо з вами хрестик. Такого робити не можна. Ану, слухаємо перше. У театрі, магазині не обов'язково дотримуватись правил поведінки. Це неправильно. І в театрі, і в магазині ми обов'язково дотримуємось певних правил. Ну, наприклад, у театрі ми знаємо, що ми не можемо галасувати, так? А у магазині ми стаємо, як усі, в чергу, ми не можемо штовхатися, лізти без черги. Ви уявляєте, що було б, якби ми не дотримувалися цих правил? Друге, доброзичлива усмішка – це шлях до серця ввічливої людини. Так, дітки, ми з вами розібралися, що повинна бути доброзичлива усмішка. Поставили, будь ласка, пташечку. Наступне. У грі не обов'язково дотримуватись правил. Ні, це неправильно. У кожній грі є правила, і ми повинні їх дотримуватися.
Добре. А тепер ми з вами з'єднаємо лініями початок і кінець кожного прислів'я і пояснимо, коли ж так говорять. Як ви вважаєте, як правильно сказати? Друг навчить, як дерево без коріння чи, а ворог провчить? Звісно, друг навчить, а ворог провчить. Поставили, будь ласка, з'єднали лінією ці два початок і кінець прислів'я. Вибачте, з'єднайте лініями початок і кінець прислів'я. Друг навчить, а ворог провчить. Дітки, що це означає? Друг завжди підскаже у скрутну хвилинку, так? А ворог провчить. А ворог навпаки. Що значить провчить? Щось зробить нехороше, так? Людина без друзів, і в нас залишилось лише одне, як дерево без коріння. Дітки, це означає, ми знаємо, що, наприклад, дерево, так, не може існувати без коріння. Так само і людина, вона не зможе без друга, тому що для дерева коріння – це опора, а для людини друг – це опора, на якого вона завжди може покластися. Запам'ятайте, будь ласка, ці прислів'я. Друг навчить, а ворог провчить. Людина без друзів, як дерево без коріння. А зараз я вам пропоную взяти свій улюблений колір, тобто взяти різнокольоровий папір, так, ваш улюблений колір, обвести свою долоньку, вирізати її, прикрасити оченятами, можливо, носик, ротик, потім взяти картон синього кольору і наклеяти туди свої долоньки. Їх може бути дві або можете одну лише. Що в нас утворилося? Якісь морські жителі. Ми знаємо, що є восьминіг. А в нас скільки пальчиків було? Порахуйте, будь ласка. На одній долонці у нас 5 пальчиків. Тому ми назвемо нашу аплікацію «П'ятиніжка». Якщо у вас буде два таких, да, друга, дві п'ятиніжки, складіть про них історію, як ви їх назвете. Якщо вони посміхаються, ми бачимо, що вони дружать. Зробіть, будь ласка, таку чудову аплікацію. Після цього оцініть свою роботу на уроці відповідним смайликом. Якщо вам все сподобалося, оберіть смайлик, будь ласка, який посміхається.
Ну що ж, дітки, підводимо підсумок. Пам'ятайте, ви багато чого можете навчитися у своїх однокласників і навчити їх того, що знаєте та вмієте самі. Тому поважайте друзів, цінуйте їх та завжди говоріть їм правду, щоб вони чули від вас щирі слова. Ну що ж, на цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчений. Якщо вам було все зрозуміло та цікаво, оберіть зелений колір світлофору. Якщо було зрозуміло майже все, але чогось ви не зрозуміли щось, то тоді жовтий. Якщо було багато чого не зрозуміло, тоді червоний. Але я сподіваюся, що всім було дуже цікаво та зрозуміло. На цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчено. До побачення, до нових зустрічей!